Друзі, мої щирі вітання. 25 листопада на календарі. Сьогодні видалась файна погодка, бо останнім часом щось таке було не дуже катабельне, то ми з Олегом сьогодні вирішили трішки покатосити, ну таку зробити велопрогулянку на MTB велосипедах. Олег сьогодні буде чотирити, я знаю, він на електричці, а я, блін, буду мучитися. Я, знаєте, я ненавиджу цю, блін, зимову погоду тільки з-за того, що треба одягати на себе кучу одягу. Ми вже тут з Олегом трішки йому колеса підкачували, бо щось він виїхав, не підкачав, то якась така ватна у нього резина була, то
На амортизацію.
прийшлось бігати за насосом. Ну, коротше, ми зараз сьогодні, я не знаю, куди їдемо, Олег щось там якийсь цікавий маршрут спланував, то я думаю, щось накатаємо. І ви щось подивитесь цікаве. Тому поїхали. Ну що, чуваче, розповідай, куди ми сьогодні їдемо, поки стоїмо.
Ми їдемо туди, де ти будеш страждати. Ну, я сподіваюсь. Тому що я спочатку думав тебе трошки наказати, але справа така, що на вулиці трошки мокро, і там можуть бути болота. Якщо болот там не буде, ну прям таких жорстких, то ми їдемо. Якщо будуть, то ну якби що ж робити. Будемо шукати асфальти. Але буде такий, типу, міський ендуро рейсинг, коротше.
Давай, поїхали вже. Олег сьогодні вирішив мене завести у гівно. Чи у гівно, як правильно казати? У гівно, да?
Дивно.
А я кажу, ні. Давай краще поїдемо в якийсь елітний райончик, покатосимо там лайтово. Поїдемо у мажорний район, і там озеро буде, щось там таке цікавеньке. А зараз поки їдемо по Зарічанськи. Ну я відчуваю, що мені вже потрібно туди, на мийку. <laughs> Через дорогу. Бо вже, блін, вже трішки грязний. Ладно, пофіг, їдемо.
О, глянь! Глянь, він на толчке дивиться. Ти диви, серйозно. Блін, мужик, ну хоч повагу май.
Та ти вже сам он майже обісрався, вже вся спина у гівні.
Стоїмо поки на світлофорі. Зараз на перехресті вулиці Свободи і Зарічанської. От, поїдемо десь трішки іншим маршрутом. Бо якби було б сухо, можна було б покататися по маршруту Олега і було б прикольно. Але ще сплошні болота у тих дворах. Ну ми все ж таки вирішили виїхати на стадіон і влаштувати тут невеличкий велотрек. В принципі, асфальтована дорога, можна навіть виїжджати, тренувати вранку або ввечері круги наматувати.
Але хоча б буде контент. Правильно?
Ось такий стадіончик, поле. Можна пограти в футбіч, кому подобається така гра. Тут навіть це, я так розумію, це для регбі, да, ото? Навіть для регбі є ворота. Я ж, друзі, до речі, перед сьогоднішньою каткою вже проварив ланцюг у зеленій суміші MAX WAX, як ви можете бачити. Це вже зимова суміш. Ось, бачите, як гарно виглядає. Потрошку матеріал виходить. Ось зараз будемо її тестувати. Ну так же, в принципі, я почав їхати. Перший кілометр вона така була доволі дубова. Зараз трішечки вже розробилася ця суміш. І, в принципі, вже більш-менш їхати нормально. Я думаю, я вже буду всю зиму, ну, до тих пір, поки не протюнінгую цей велосипед, я думаю, до весни, я думаю, цієї проварки мені повинно вистачити. Десь я так і накатаю, там, може, можливо, до 600 кілометрів, то подивимось, коротше, будемо тестувати. Бо це там з новими присадками, як воно себе покаже, ну я сподіваюся, що все буде ок. Ще мені ось приїхав такий ліхтарик з павербанком від фірми X-Tiger. Тут у нього дві лінзи. Я згодом зроблю огляд на нього. Доволі непогано світить, і тут на 2400 мАч. Бачите, є роз'єм для того, щоб можна було підзаряджати. Ну, дуже зручно можна, наприклад, тут по ходу покатеньки підзаряджати велокомп, якщо розрядиться, або там екшн-камеру, то в принципі така річ не буде зайвою на велосипеді. І якось там згодом покажу вам, як він працює. Ввечері протестуємо, зроблю детальний огляд, покажу всі режими. Ну, коротше, не знаю, доїдемо ми сьогодні до темряви чи ні, але на всяк випадок собі взяв, поставив. Так, і що у нас? Ну так, для цікавості, плюс 5 градусів зараз на вулиці, ну, в принципі, не дуже і холодно.
Продовжуємо покатеньки по Хмельницькому і доїхали ми вже з Олегом, не повірите, до дендропарку. Да, сьогодні у нас кілометраж просто шалений, але вже і не літо, щоб соточки катати. А ми взагалі планували сьогодні, що просто виїдемо, покатосимо. Зараз в мене виникла ідея, щоб заїхати на шаурму ще. Зараз покатаємося по дендропарку трішечки, потім ще кудись поїдемо і потім заїдемо на шаурму поїмо. Оце, друзі, дендропарк. Тут недалеко від нашого будинку. Ми тут постійно з Тетяною виходимо гуляти, бо тут дуже гарно і від нас недалеко. Ну, такий невеличкий зелений куточок, де можна добре відпочити, але тут, якщо влітку приходиш на вихідні особливо, то дуже багато людей. Ви спитаєте, на що я тягаю на голові окуляри? Ну це, друзі, я їх взяв на всяк випадок, тому що коли я їду у холодну погоду і коли зустрічний вітер, я ще катаю в контактних лінзах і, блін, очі так сльозяться, що піпець. А сьогодні така гарна погода, що вітру немає, і я їду без окулярів, і, в принципі, для очей мені нормально, комфортно. Тому це так, для підстраховки взяв. Тому, от бачите, як вони.
Це підстраховка, поки не влетіла якась мошка тобі.
Ну, блін, ну ми їдемо не так швидко, але просто вони такі темні зараз стали, що я, блін, зараз одягаю, ну, вже якісь, знаєте, сутінки, і дуже темно. Зараз кружечок проїдемо по дендропарку. Таку прогулянку влаштуємо. Тут дуже багато білочок літом, то можна приходити покормити. Ну, то, що мені подобається, тут постійно, ну, за парком доглядають. От як тільки опало листя, і зразу все поприбирали, і тут завжди, завжди чистенько. Багато лавочок, багато мусорних контейнерів, і тут я не бачу, щоб хтось сміття десь кидав. Ось, і тому, в принципі, такий доволі чудовий парк для відпочинку. Ти що, ще не накатався?
Я ніколи не накатаюсь. <laughs> Бачив, вон, сонячні панелі собі люди поставили, прикольно.
Ну да, собі поставив станцію і ні від кого не залежиш. Своя електрика.
Все, почалося в мене відмерзання кінцівок, наче одягнув теплі шкарпетки, але щось ноги вже в мене потроху відмерзають. Заїхали тут в такий більш-менш спокійний райончик, тут такий приватний сектор, приватні будинки. Ось, покатаємося зараз тут, бо там, блін, по місту такий шум, гам, машини, люди, коні. Коротше, мене оце бісить. Хочеться якогось трішки спокою. От, але хочу вам сказати, що гарно мати два велосипеди. Зараз їду на МТБ, такий прогулянковий такий маршрут. От, бо на гравійнику все одно мені було би зараз не дуже комфортно. Гравійник у мене так більше якось так, знаєте, для якихось дальнячків, для такого більше спортивного використання. А МТБ все ж таки більш прогулянковий велосипед. Так, тут ми зараз під'їхали до меморіалу. Це меморіал жертвам Голокосту. Зараз подивимось. Ну що ж, друзі, все ж таки у нас сьогодні буде не просто така покатенька по місту, а ще така невеличка екскурсія. До речі, сьогодні ж 25 листопада, і сьогодні ще ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Ось, а це у нас пам'ятник жертв Холокосту. Тут якісь, от, бачите, є такі металеві, не знаю, як сказати, скульптури чи що воно таке. Просто з металу щось, от бачите, так вирізано. Ось. Ось така територія невеличка. Тут от я навіть не знаю, що це таке. Для чого воно, що тут клумба була, чи що тут. А, бачите, зірка єврейська. І тут от ще якась чи могила, тут чи що. Бачите, пам'ятник встановлений на івриті. Хто розуміється, той перекладе.
З одного боку, ну, це дуже круто, що такі речі роблять. Але з іншого боку, по-перше, воно все в такому трошки занепаді. Ну, типу, тут не особо хтось прибирає.
Ну да.
По-друге, ну от що це за басейн? От, ну, от якого призначення? Чого не можна було щось зробити з нього прикольне?
Ну я от теж не розумію, для чого це взагалі. Ну, може хтось пояснить, а.
Причому їх три.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять басейн.
Да, не схоже, щоб тут колись була вода, тому що там вон асфальт, трава.
А оце камінчики, я не знаю. Це, мабуть, у євреїв така традиція приносити камінці і ставити. Ось, мабуть, да. Бачите, лампадки зажигають тут, камінці складають.
Вшановують пам'ять загиблих євреїв. Ну що ж, їдемо далі. Покатосимо ще тут по району, по цьому. Ось, а потім поїдемо на шаурму. Коротше, друзі, перевага електричного велосипеду в тому, що він може вас витягнути з будь-якої дупи. <laughs>
І вас, і вашого напарника.
Да, тому краще мати друга на електричці, котрий вас завжди може витягнути у якусь складну таку горочку, обхильчик. Блін, ну стрьомно, я зараз відчуваю, що я зараз десь наїбнуся. Коротше, друзі, ми з Олегом заїхали у мікрорайон Лезневе. Це можна сказати, от, дивлячись на ці будинки, котрі тут є, ну, майже якась <laughs> кацапська рублівка московська, <laughs> якщо порівняти. Я не знаю, в Києві з чим порівняти, бо я в Києві в таких елітних районах не був. Ну, мабуть, теж які є такі круті райончики. Бо тут все будується, будинки такі не дешеві. Ось, бачите. І що кажуть, що українці погано живуть. От, а як бачите, тут будується і будується все. Ми так заїхали сюди чисто покатосити. От такий райончик подивитися. Коротше, заїхали ми знову в якусь дупу. <laughs> Точніше, ми доїхали до кінця оцього масиву, котрий будується. Ось отам, в тому боці, мікрорайон Озерна. А це тут мікрорайон Лезневе. Ми зараз ще тут покатаємось, подивимось, може якісь такі жирні кльові будинки. Може, щоб вам показати, щоб ви знали, як тут живуть хмельничани, мажористи. Що, придивляєшся собі хатку? Чи хочеш шишок нарвати?
Хочу йолку підзняти. <laughs>
Ага, я думав, що хочеш собі шишок нарвати на новорічний цей екібану.
На вечір, да?
Ну, ось подивіться, в принципі, тут збоку лісочок. От, а тут з цієї сторони от цей приватний сектор. Ну що ж, друзі, ми виїхали з того району мажорного. Ось, і зараз поїдемо, подивимось, тут недалеко є озеро ще невеличке. Хочемо там постояти, подивитися на захід сонця. Я думаю, буде гарно. Уже сонечко сідає. Ось, та поїдемо потім на шаурму. Трішки зігрітися. Фух, під горку їду. Коротше, ми тут їхали з Олегом, я тут таку красу побачив. Блін, не знаю, зараз тут залізу чи ні. О! О! Заліз у поле. Так.
Ось там за моєю спиною, блін, за хмарками місяць сховався. Підіймається луна така повна, велика. На жаль, камера не передасть, але я зараз спробую ще на телефон підзняти. Я тобі рекомендую сюди піднятися. Да, подивитися на цю красу.
Блін. О.
Ну. А це, знаєте, ради таких моментів треба хоч потрошечку, але треба виїжджати катосити. Бо все ж таки такі невеличкі приємні емоції, вони заряджають, от, і дають наснаги кататися далі. Ну що я вам хочу сказати, добралися ми до озера, а тут уже можна побачити, підмерзає водичка, якщо ще морози потримаються, я думаю, тут взагалі буде вже лід добрячий. Ну і при сильних морозах можна тут навіть, і, я так розумію, в хокей пограти, на коньках покататися. Сонечко вже там сідає, а тут доволі гарно, подивіться. Ось, ну ми, в принципі, вже так покатосили добряче. Зараз нам лишилося поїхати поїсти шаурму. Ось наші велосипеди відпочивають. Скільки там в тебе заряду ще?
Та повно?
Да?
Да.
Довго тримає, да?
Та я ж майже не тратив, тільки коли ми піднімались на гору.
Блін, до речі, класно, от коли на електричці вгорку підіймаєшся, блін, це настільки зберігає коліна, сустави, що це просто не передати словами.
Особливо в таку погоду.
Ну, да.
Так, друзі, я знаю, що ми вже дядьки дорослі, але перші 40 років дитинства самі важкі. Тому.
Ну давай, з Богом. Ого. Там хлопці аж охерели там з того боку. Це вже максимал. Це вже максималочка. Диви, сам не впади.
Так. Устойчива стойка.
Давай. Аж болото підняв.
Подивіться на дурачка. Що робить, а? Що робить?
Ну що, хлопці, поїхали кидати цеглину у річку.
Ну що, друзі, добралися ми до шаурми. Зараз щось замовимо, якийсь лаваш, замовимо каву. Поїмо трішки, зігріємось та вже будемо рухатись додому, бо вже потроху темніє. І вже по темному, що нам знімати, в принципі. Трішки покаталися, розслабилися, так атмосферно, лайтово. То зараз похаваємо. У мене Олег сюди вже доволі довго заманював, і нарешті ми сюди <laughs> приїхали спробувати. Ну, я замовив сьогодні бургер, але я думаю, іншого разу попробуємо лаваш. Ось. Бо хочеться такого щось більш калорійного зараз похавати, бо трішки підмерзли. Ой, зараз подивимось, до речі, скільки у нас температура. Ну, вже 3 градуси. Доволі прохолодно. Ой, руки, ноги відмерзають. Ой. Але нічого, нормально покаталися. Я думаю, що коли випаде сніг, ми ще обов'язково ще по снігу <laughs> покатосимо. Ой, на МТБ, то буде прикольно. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що нам тут сьогодні приготували. Ось така упаковочка. Гамбургер. Гамбургер. Так, ось такий велетенський. <laughs> Зі свининою. Ну що, друзі, хочу вам сказати, доволі непоганий бургер. Для перекусу після покатеньки, ну, блін, саме то підходить. <laughs> Спробуємо ще наступного разу. Можна буде замовити з куркою, можна <laughs> буде ще взяти лаваш. <laughs> Олег підсасує там свою каву. От, а я зараз доїм свій бургер, і ми вже будемо їхати додому, мабуть. Це ти вже тут скільки раз скуплявся?
Багато. Дуже багато. Ні, ну я періодично сюди приїжджаю, типу, це єдина така.
Вони тебе...
Ну, є ще одна класна шаурма, типу, але це така сама нормальна.
Там прикольно тим, що там на углях, типу, іменно як шашлик роблять. І його роблять в лаваші. А тут просто прикольно, смачно. І тут дуже крутий лимонад. З манго і маракуєю. Це прям тема.
Ну що ж, друзі, ми вже рухаємося у напрямку дому. Похавали бургери. В принципі, можна додому заходити, вже їсти нічого не треба. <laughs> Це майже ідеально. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що на сьогодні все. Вже знімати нічого не будемо, бо вже так темно. Ось, тому будемо з вами вже прощатися. Я сподіваюся, що вам сьогоднішній контент сподобався. Якщо це так, підтримайте вподобайками, напишіть свій коментар і не забувайте донатити на ЗСУ, на дрони, на автівки, на все, що бачите, по можливості підтримуйте.